Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо 2 березня. Зранку я прочитав дуже цікаву новину, що в Тульській області щось вибухнуло, а потім буквально відразу за кілька хвилин з'являється повідомлення, що на території Брянської області, в прикордонному регіоні, українська ДРГ з жовтими пов'язками. Це смішно, направду. І я прописав пост, де написав, що зверніть увагу, від кордону України до Тули майже 400 кілометрів. Снаряд наш туди прилетіти не міг, але РосЗМІ писали саме про снаряд. Ну, на цьому тлі, кажу, абсолютно логічно для російської пропаганди виглядає поява якоїсь ДРГ української з жовтими пов'язками у складі 40-50 осіб. Я от щойно розібрався за цим усім, стулив його докупи, вам зараз розповім, тому підпишіться, полайкайте, прокоментуйте обов'язково, що ви з цього приводу думаєте, поширте друзям, бо направду інформація, яку я зараз буду вам давати, вона мало поширюється в інтернеті, а зараз просто унікальний привід для цього, тому що інтерес до цієї події дуже великий. І так, поїхали. Почнемо з того, що буквально за годину, півтори після усіх повідомлень на Росії про вбиту дівчинку, заручників і так далі, тому подібне, ви це читали, не буду на цьому зупинятися, з'являється відео, де росіяни, як то виявилося, представники російського добровольчого корпусу записують відео і кажуть, що ми нікого не вбивали. До речі, це почала спростовувати навіть російська місцева влада. Так, офіційні повідомлення навіть на центральних були і телеканалах федеральних, і в їхніх телеграм-каналах і так далі. Що вони росіяни, вони знаходяться на території Росії, заручники вони нікого не захоплювали, вони назвались конкретно, хто вони, ще раз наголошую, це російський добровольчий корпус, і що вони прийшли туди, повернулися, прийшли, тут таке питання, з ініціативою всіх підібрати, хто хоче доєднатися до них, аби знищувати путінський режим. Тобто росіяни самі говорять про те, що вони в Росії знищують путінський режим. Ну, вже тут міф про ДРГ дуже швидко розвіявся. І буквально в цей момент з'являється на Росії повідомлення про те, що Путін нібито проводить засідання Радбезу. Він його проводив у форматі відеозв'язку. Ну, для розуміння, Путін постійно щодня проводить засідання Радбезу, ну, воно не анонсується дуже широко, у форматі відеозв'язку і обговорює ситуацію на фронті і з інших місцях, та надзвичайні події, як ця. Ну, для них це надзвичайна подія, безумовно, тому що на кордоні фактично з Чернігівською областю України відбувається перестрілка, велика група із жовтими пов'язками. Так, вони жовтими пов'язками, але це ніяка була не ДРГ. Він навіть на тлі цих повідомлень скасував свій візит до Кавказу. Він мав перебувати там із їхати до Ставропольського краю, перебувати на відкритті року педагога та наставника, ну якийсь захід, ну менше з тим, не настільки важливо. Пізніше заперечили саме проведення Радбезу, сказали, що воно буде завтра, тобто і небезпека не така вже небезпечна. Але хто насправді там був? Справа в тому, що російський добровольчий корпус, про який заявили себе самі ці хлопці, він входить до складу Інтернаціонального легіону територіальної оборони України. Є такий підрозділ в Україні, який був створений 27 лютого 2022 року з початком широкомасштабного вторгнення за ініціативи Зеленського. Відповідне оголошення про його офіційне оголошення зробив ще Кулеба свого часу. Навіть є заяви в інтернет, тобто їх можна знайти. Це не якась аморфна маса, бутафорія або видумали самі по собі росіяни. І от російський добровольчий корпус входить до складу цього інтернаціонального легіону територіальної оборони України. Багато таких є підрозділів у цьому легіоні, який налічує майже 20 тисяч чоловік. Це не українці. Це ті, хто з інших країн долучився до війни проти Путіна в складі Збройних сил України. Тобто це етнічні росіяни, які діють за своїм регламентом у складі ЗСУ, але абсолютно за іншими правилами, ну відмінними, скажімо так, від загальних, те, на що я вам можу переповісти. Ну і вони вирішили все-таки заявити про себе, що вони будуть боротися у формі там якогось партизанського руху на території Росії. Тому не випадково там стався вибух і під Тулою, і зайшли туди хлопці російського добровольчого корпусу. Звідки? Я не знаю. Можливо, вони там і перебували. Ну, принаймні, є заяви офіційних осіб України, я про них повідомлю, що то саме були етнічні росіяни. Але повернемося до цього інтернаціонального легіону, щоб ви знали, що він такий є, бо мені сьогодні, до речі, там і писали, і запитували, телефонували, що відбувається, хто там насправді є. Безумовно, що ця подія не могла не викликати фідбек на Росії. Вони відразу почали це використовувати як, ну, фактично дуже вдало спеціальну інформаційно-психологічну спецоперацію. Я вам скажу з власного досвіду, коли ти займаєшся інформацією, є контраверсійність її, головне подати першому. Росіяни встигли подати, але вони швидко розбилися в пух і прах, їхня ця ідея, вона просто не отримала підтримки, тому що не можна, ну, натягнути сову на глобус, ну як би ти цього не старався. І так до цього ж самого легіону. Ви вже чули про окремі підрозділи його, я вам лише зараз їх нагадаю, тому <laughs> приготуйтеся, те, що нагадаю. Зібрані докупи вони є, і їх більше 10. Ну от, до прикладу, окремий батальйон особливого призначення Міністерства оборони Чеченської Республіки Ічкерія.
Другий — Чеченський миротворчий батальйон імені Хамзата Гелаєва. Третій — Чеченський миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Це вже три чеченські. Полк Кастуся Каліновського, білоруси. Окрім того, є полк Погоня. Це там входить два батальйони громадян Білорусі. Грузинський національний легіон. Легіон Свобода Росії. Про нього ви, мабуть, чули найбільше, тому що він сформований був із росіян та військовополонених росіян, які вирішили воювати проти Путіна у складі Збройних сил України. Ну, загалом цю роботу курує Головне управління розвідки. І от сьогодні також був коментар від ГУРу, але не самого Буданова, а Юсова, речника їхнього. Далі, Руський добровольчий корпус, про який я вам щойно говорив. Канадсько-український батальйон, Нормандська бригада, батальйон Крим, бригада Омега, яка складається з громадян США та інших, загін Шалена Зграя. Ну, <laughs> уявіть собі масштаб. Які країни загалом, точніше не країни, а громадяни яких країн долучилися до цього Інтернаціонального легіону територіальної оборони України? Я вам назву, аби ви розуміли географію, вона реально неймовірна, направду неймовірна. Слухайте уважно. Австралія, Албанія, Алжир, Аргентина, Бельгія, Бразилія, Велика Британія, Данія, Еквадор, Ізраїль, Італія, Камбоджа, Канада, Куба, Латвія, Нідерланди, Німеччина, Південна Корея, Польща, Сенегал, Сінгапур. Де Сінгапур, а де ми? Да? Сполучені Штати Америки, зокрема, зі США майже 3 тисячі добровольців було, це офіційні дані. Тайвань, Хорватія, Франція, Чехія. І всі вони воюють проти путінського режиму. Отака велика кількість. Але те, що сталося на Росії, то це направду, ще раз вам говорю, росіяни. Росіяни самі розуміють необхідність підняти тих, хто сьогодні сидить, хто толерує Путіну, сидить, я маю на увазі, на дивані біля телевізора і воює на кухні, скажімо так, проти путінського режиму, не згідний з ним. І в такий спосіб змінити ситуацію зсередини. Це абсолютно логічно і нормально. Тим паче є й інші, до прикладу, невоєнні рухи, політичні, які ініційовані в Україні і підтримуються Заходом. Вони об'єднують дуже багатьох експертів, політиків по всьому світу. Туди входять ліберали, да, так, ліберали, ті самі русські, про яких ми з вами неодноразово говорили, вони збирають там зібрання, форуми, дискусії з приводу того, як має розвалитися Росія. Загалом, друзі, якщо прослухати навіть от лібералів русських, вони вже починають розуміти, що Росія в тому форматі, в якому вона є, вона існувати ну реально не зможе. Рано чи пізно вона розкладеться на якісь частини. Захід дуже обережно цю тезу озвучував раніше, тому що ну не було розуміння, що з цим робити далі. Зараз, можливо, воно з'явилось, я цього не буду заперечувати, але і стверджувати складно, тому що концепції публічної, яка б свідчила про те, які наміри у Заходу щодо Росії, поки ще нема. Проблема, звісно, ви знаєте, ядерна зброя, а денуклеаризація проходитиме Росії не так просто.
І от для того, щоб розвіяти сумніви в тому, що Україна не реагує на ці всі події, я вам наведу тези трьох посадовців, які засвідчили те, що дійсно це був руський добровольчий корпус і що це саме росіяни були. Так от, Подоляк сказав, що історія про українські ДРГ в лапках в Російській Федерації – це класична провокація. Я вам сказав, в якому сенсі була провокація. Це просто інформаційна провокація. Далі вона розбилася в пух і прах. Але він сказав: бійтеся своїх партизанів. Ви, мабуть, помітили, що останнім часом на Росії дуже багато пожеж. Вони стаються будь-де. От та сама Тула, про яку я вам говорив. Ну, не стрілятиме туди ракета, не запускатимуть там із снарядом якогось там квадрокоптера. Але, друзі, справа в тому, що зброю можна на Росії дуже легко купити. Вона туди масово завозиться так само тими військовими, які були в складі добровольчих батальйонів Збройних сил Російської Федерації чи якихось інших там регулярних військ. Ви знаєте, випадки провозять і гранати і так далі, і тому подібне. Тобто це все може там збуватися. Росіяни можуть легко це купувати, створювати свої навіть схорони, готуватися до збройного опору путінському режиму. Я зараз не жартую. Так воно направду робиться. Єдине, що будуть ті, хто це зорганізує. От руський добровольчий корпус може це зорганізувати. Данілов взагалі дуже класично розшифрував абревіатуру ДРГ і назвав її «Деколонізація російського государства». Ну, прикольно, але направду десь воно так може виглядати. Тим паче він навів приклад щодо квадрокоптерів, які використовувались, ну, наприклад, в Білорусі в тій самій, на Росії вони можуть використовуватися. Ви знаєте, що Китай активно продавав мавіки для Росії також. Чому кажу продавав? Тому що AliExpress сьогодні заблокував цю функцію. Ті, що продавали раніше, вони навіть обмежили їх в програмному забезпеченні. Ну і ГУР прокоментував наступним чином сьогоднішню цю історію, яка заполонила весь інформаційний простір наступним чином. Він сказав, що є публічна заява Руського добровольчого корпусу. Ніхто ж не заперечує, що він перебуває в складі Легіону інтернаціонального територіальної оборони України ЗСУ. Це люди, які зі зброєю в руках, каже він, воюють проти режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Росіяни. Можливо, росіяни починають прокидатись, усвідомлювати щось і робити якісь конкретні заходи. Можливо. Звісно, що покладати багато надій на цей інцидент для москалів поки що не варто. Але те, що вже сьогодні публічно про себе вони заявляють, то факт. До прикладу, мені на телеграм-канал постійно приходять повідомлення із телеграм-каналу АТЕШ. Це також автономне, як вони називають, формування добровольців в Криму, які чекають ЗСУ. Вони буквально сьогодні записали відео. Звісно, виглядає це ще не зовсім привабливо, але маю на увазі, немає там мілітарного оформлення і так далі. Втім, вони зі зброєю, вони вчиняють якісь дії, вони псують техніку. Це означає спротив зсередини, якого дуже боїться Путін. Саме тому сьогодні він скасував і візити, і скасував нібито засідання Радбезу Російської Федерації і сказав, що буде проводити його завтра. А де ж поділась небезпека? Саме парадоксальне це, що вони назвали цю всю історію терористичним актом. Але нікого не вбили, нікого не пристрелили, нікого не взяли в заручники. А от на Росії, коли бачать цю картинку, то реально задумуються, а що буде далі. Звісно, я знову наголошую, робити поки що висновки остаточні зарано, перспектив не так багато. Але це, як на мене, може бути великим початком великої громадянської війни на Росії. Тому що опиратися цьому руху, звісно, влада буде дуже сильно, вона має величезні ресурси для цього. Військові, в тому числі приватні військові компанії створюються не випадково, не лише Пригожиним, а й навіть акціонерними, приватними компаніями, державними установами. Тому заміс, мені так видається, на Росії ще буде той, якщо саме оточення Путіна його не знищить найближчим часом. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть у коментарях, обов'язково всім буду відповідати. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!